2 мільярди гривень передбачено на освіту у державному бюджеті на наступний рік. Це менше на 32 мільярди, аніж в порівнянні з поточним роком. Про це в ефірі телеканалу «Рада» розповів міністр освіти та науки України Сергій Шкарлет і зазначив, що економити будуть на капітальних видатках. Олександр Лукашов, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій, долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Олександре, у проєкті держбюджету на наступний рік можна зробити такі висновки, що збільшення заробітних плат вчителів не планується? Чи так це?
Ну, дійсно, бюджет 2023 – це бюджет воєнний, і пріоритетом є саме <clears throat> сектор безпеки і оборони. І певне зменшення видатків на освіту ми спостерігаємо. Але попереду ще обговорення проекту державного бюджету на наступний рік в комітетах Верховної Ради, а враховуючи потужне освітянське лоббі, яке існує в Верховній Раді, і це не лише профільний комітет, а й багато освітян, які сподіваємося, що буде збільшено ці видатки. Дійсно, питання підвищення заробітної плати вчителів на сьогодні є актуальним, але в порівнянні з <clears throat> цим роком, 22-м, буде зменшення, планується зменшення майже на 20 мільярдів. Але необхідно врахувати той факт, що майже 22 тисячі вчителів виїхали з України і дуже велика кількість припинила освітянську діяльність. Тому фактично рівень забезпечення вчителів буде залишатись таким самим в наступному році, як і в 2022 році.
Пане Олександре, обмежує, на жаль, наш ефірний час, однак наостанок, як швидко буде відновлений освітній процес на тих територіях, які нещодавно деокупували? Чи можна там забезпечити усе необхідне для початку роботи шкіл? Пане Олександре? Так, ну, щось сталося зі зв'язком. Олександр Лукашов, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій, долучався до нашого ефіру.
У Сполучених Штатах Америки триває 77-ма сесія Генеральної асамблеї ООН. Президент Володимир Зеленський визначив три основні пріоритети роботи української делегації, повідомили у Міністерстві закордонних справ.